Привіт усім! У нас вже вечоріє, п'ять вечора. Ми ще працюємо. Чоловік доробляє балагани, ще підставляє трошки колики, щоб не просідало. Докапується. Ще одну гряду лишилось докапати, ще треба вляти три бочки ще в ряду. Ось так вийшло. Тут три ряди накрили і тут три ряди накрили. Ось так всередині виглядає. Прокапується цей середній ряд. Вже останню бочку вливаємо. Вливаю по три бочки на сто літрів, по-моєму. І будемо капати ще ту останню гряду. І все. І буде все вже чекати, коли ми приїдемо в слідущий раз. Підживлювали тільки, давали залізо від хвороб і давали добриво двадцять двадцять двадцять. Більше нічого не давали. Все записую, щоб знати на другий раз, чи підходить так, чи не підходить. Буду вчитися на своїх помилках, якщо щось допуститься. Ну, в общому, експеримент починаємо. Тут посіяла трошки редиски, але я не знаю, чи вона тут зійде. Тут таке все тверде і такими клочками. Цибулька, цибулька то буде рости. З тої сторони так само посіяла. Це перша тепличка. Так, зараз покажу вам другу. Другі теж ось так все. Тут трошки більша клубничка. Ой, зараз залізу. Бачите, тут цибульки натикала, що була. Ось така тут клубничка трошки краща. Трошки краще виглядає все з приводу клубнички. Ось так. Тут ще зараз трошки попідставляємо колики, щоб воно так не прогиналося. І, думаю, буде стояти. Бо дощ воно пропускати не буде цього року.
Так що ось так. Тут цибулька з редісочкою. Зараз покажу вам ще в кінці теж посіяла редиски, ну там трошки земелька більш пухкіша. Це румба така стоїть. Майже вся-вся-вся прийнялася, навіть вусики, які ми причіплювали, майже вся є. Приживається дуже класно. Так, румбу вам показала. Там альба на тій стороні, там е, амі перша, потім альба, потім брила, а тут румба перша, не пам'ятаю як. Треба дивитися. Бачите, вся. Де-не-де є пусті галявинки. Ну, я візьму навіть цибульки. Дуже класно е, межується цибулька з клубнікою. У мене там у мами була посаджена, то, де була цибулька в гряді з клубнікою, то була велика крупна цибуля. То я думаю, де є пусті ямки, в слідуючий раз приїду, візьму цибульки і повпихаю цибульку, нехай росте. Буде цибулька. Ось тут є ямочок багатенько пустих. Так, тут у нас квіки. Ну, в общем, ось так. Все. Накрили, тут така жара, просто капець. На вулиці десь градусів вісім, а тут градусів двадцять, напевно. Дуже жарко. Чоловік буде ще підпирати коликом трошки, щоб воно не попросідало, коли дощ буде. Бо воно такими, як е, ямками, труби прогинаються, пружинять. Ну ось і треба його того підпирати. Так, Сандрочка тут, там досаджена Джолі трошки, десь не вистачало мені місця. Це така сандрочка. Теж є пустенькі ячеєчки. Я сюди поставлю цибульку, нехай росте. І ось тут в мене ось так вийшло, кусочок я єлі розкопала тут. Думала посіяти капустку на розсаду ранню і середню пізню гібриди. Ну, буду садити в касетку вдома. Візьму з собою звідси касету і буду сіяти вдома. Перчик, я думаю, мене дочекається. У мене посіяний був перчик вже.
Як пройдуть морози, ми цю тепличку перенесемо туди, на той кусочок коло винограду. Виноград весь е, викопали, достали з-під землі, бо ми закопували на зиму. Е, весь живий, в общому. Е, маліна теж, ця, що е, сап, прикопували, пересаджували, теж жива. В общому, все, поки місь живе. Не знаю, як щепи приживуться. Ну, всю кругом клубничку я побризкала, побризкала від м, хвороб, я вам вже казала. Е, бризкала е, твікс. Не пам'ятаю, чим бризкала. Напишу десь, чим бризкала. В общому, ось так виглядає все. Все чудово, все прекрасно. Ми все встигли. Завтра їдемо вже додому. Ой, вже вморилась, хочу додому, хочу трошки передихнути, бо я не можу вилікуватись тут. Кожний день, цілий день на вулиці і не можу вилікуватися. Вже вдома почну пити ліки нормальні. І я думаю, бистренько пару днів і все пройде. І я собі восстановлюсь, поки діти в школу підуть, і все буде прекрасно. Так що, я думаю, на осінь буде розсада клубнички. Сортів є дуже багато. Хто по місцю може дивиться мене, то можуть прийти подивитися, яка ягода буде. По сортах буду показувати, яка де ягода. Ну, це першогодка, буде плодоносити перший рік. Так що дуже багато я прямо ж урожая так не розчитую, но хоча б подивитися, що буде плюс-мінус. Якось ось так. Все вам показала, щепи вам показала. Заказала тюльпани. Зараз підемо, я вам покажу ще. В общому, ось так воно виглядає все. Зараз стану далі, щоб було видно. Ось так. Таких дві зробили теплички.
Все шнурували вірьовками, де йде труба, все перешнуровувалось вірьовочками, щоб агроволокно гарно піднімалося. Воно тоді буде, ось підняли, там як сильно жара десь, і можна легенько його опустити. І все, і воно буде тут триматись, нікуди воно не втіче, вітром його не задує. Ось такі то справи. Тут щось у нас перекрутилося. Це вже я лазила, вже поперекручувалося. Зараз все поправимо. В принципі, чоловік ще працює, то вже поправить. Ось так. Мурка там бігає. Котам сподобалось домики. Вони там ганяють, як молоді. Зараз покажу вам тюльпанчики. І думаю, на цьому наша поїздочка з вами завершена буде. Зустрінемось вже вдома. Покажу вам орхідейки трошки. Подивимось, що там з перчиком. Ще треба рознести ось ту кучку сюди домульчувати. Тут будуть у нас кавунчики, буде перець, помідорка, огірочок буде. В общому, капустка. Тут буде у нас така плантація. В общому. Кавунчики буду трошки при-, прививати на лагінарію, а трошки залишиться. Ось наш виноград. Все добре. Почечки живенькі в нього. Все прекрасно. Нехай росте. І тут теж ось виноградик. Тут я ламала, дивилась, чи він живий. Весь живесенький. Надіюсь, що він не померзне. Але, в принципі, морозів вже немає. Ось наша мусінька. Мусінька. Там мурочка ходить. Вже поїду додому. Красотка. <laughs> Ще багато тут роботи залишилося, треба все кругом позаскороджувати, все поспалювати, поприбирати, навести трошки тут порядочок. Купили сьогодні новий насос в криницю. У нас полетів насос. Поставили вже новий, мощніший купили. Думаю, його повинно вистачати. Тут в мене суничка обична. Це зараз поприбираю. Це я трошки чистила тюльпанчики. Заказувала тюльпани після вигонки. Їх всі треба, сяду ввечері перечищу вже. Треба всі перечистити і получаться ось такі цибульки. Поставлю їх в кімнаті і вони дойдуть. Осінню будемо садити цибульки. Так то це такі тюльпанчики будуть з рабенькими листочками. Піонія, бачу, стоїть. Це, що пересаджували, думаю, повинна прийнятись. Тут росту трошки червоної піонії. Будемо дивитися, як воно приживеться. Тут біла корчик. Тут я ще садила теж білу і червону. Все. Всім удачки, всім пока-пока, до нових зустрічей. Зустрінемося вже на орхідейках. Всім бажаю мирного тихого дня, вечора, ночки спокійної. Всім всього найкращого. Пока-пока. Бережіть себе.